Комітет Верховної Ради схвалив такий законопроєкт, де пропонується претендентам на держслужбу пройти військову службу. От що ви думаєте про цю ініціативу?
Я думаю, що це чудова ініціатива, і, звісно, у нас на посади в державному апараті і навіть в якихось муніципальних органах влади, в місцевих органах влади повинні заступати тільки ті люди, які мають досвід бойових дій. Взагалі, країною повинні керувати ті, хто проливав за неї кров. Ті, хто не брав участь в бойових діях, повинні просто допомагати тим, хто керує країною якось збоку, не перебуваючи на державних посадах. Звичайно, що в ідеалі і голосувати б мали тільки учасники бойових дій. На жаль, мабуть, цього не вдасться досягти, але принаймні, якщо вдасться протягнути закон, по якому державні службовці, всі, хто призначається на посади, будуть тільки з числа учасників бойових дій, то це розкішно.